Я Swietlana Mech, і це подкаст Radio Opole. Сьогодні хочу познайомити вас із власницею квіткового магазину на Озімській 15/1А Наталією Крисак. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Щиро дякую, що знайшли час сьогодні порозмовляти.
Дякую за запрошення.
Пані Наталю, як давно ви займаєтеся підприємництвом і, зокрема, квітковим бізнесом?
Сьогодні 15 місяців, як я відкрила квітковий магазин в Польщі. До бізнесу?
Не розчарувалися на цю хвилину, що зробили такий крок у житті?
Ні. Ні, це моя давня мрія, і зараз я задоволена, тому що, як кажуть, перший рік самий важчий. Зараз я бачу відчутні результати, задоволена своїми клієнтами, які приходять, повертаються, і жодного розчарування немає.
Якими були ваші перші кроки? Давайте розкажемо нашим глядачам для того, щоб хтось взяв собі за приклад нашу оцю розповідь, вашу історію. Так? Можливо, це стане комусь і в нагоді для того, щоб порозмірковувати, чи зможуть вони розпочати свій бізнес, можливо, і квітковий в тому числі, так, і створити вам конкуренцію. Так? Давайте, як це починалося? Скільки часу пройшло від ідеї до її втілення? Якщо можна, покроково.
Так, від самої ідеї, пройшло десь близько 2 років. Але почалося все.
Це вже було тут, в Польщі, та ідея виникла.
Це вже тут в ідея, ну так, виникла в Польщі. Я почала навчання в поліцеальній школі тут в Ополе на керунку флористики. Навчання тривало рік, і мене дуже захопило це навчання, сама робота з квітами, з підготовкою тих букетів. І після проходження практики я зрозуміла, що це моє, що я хочу цим займатися, що я хочу здобувати нові навички і знання, і продовжувати в тому рухатись далі по житті. І коли я закінчила школу, метою моєю було відкрити свій квітковий, але в Україні. Ну, так як почалася війна, змінила всі плани і прийшлося залишатися тут, забирати своїх рідних з України і вже планувати щось тут. На початку було важко йти в бізнес спочатку.
А що було найскладнішим, пані Наталю? От ви кажете, важко. Що ви маєте на увазі? Важко було, бо не було коштів. До речі, стартовий капітал.
Важко було.
От у вас був стартовий капітал, адже
Так, у мене був стартовий капітал, батьки мені допомогли також, але було важко, бо чужа країна, не знати, скільки буде війна, ну завжди хочеться повертатися в свій дім. Але дітям тут сподобалося моїм, і вони також вирішили тут залишитися. І в мене вже був тільки один вибір – будувати бізнес тут, розвиватися тут.
Пройшло десь біля 2 років, коли от я йшла до своєї мети, шукала приміщення, дізнавалася, які там постачальники, гуртовні і так далі. У мене статус УКР, і були ті самі умови на відкриття бізнесу. Просто знаходиш свого бухгалтера, приходиш до нього, він тобі заповнює внесок, ти з тим внеском йдеш в ужент, який займається відкриттям підприємницької діяльності. Вони приймають цей внесок, розглядається внесок цей в Варшаві. Коли його одобрюють, ти там йдеш вже в банк, відкриваєш своє конто в банку фірмове. Тоді знову повертаєшся до них. Трошки займає паперова частина часу, але це не один день, і тобі там підтверджують, зовсім не важко.
А скільки часу минає?
Кожна людина сама може це зробити. Це не обов'язково звертатися до когось по допомогу. Знаходиш свого бухгалтера, тим більше зараз дуже багато україномовних бухгалтерів, які допомагають.
Але це кошти потрібні теж.
Ні, це безкоштовно. Бухгалтер заповнює цей внесок безкоштовно. І ви вписує вам коди КВЕД, по яких ви там будете, ну, залежить від бізнесу. У мене, наприклад, продаж квітів, продаж якихось букетів, чи власноручно зроблені композиції, якісь такі ручної роботи, так. І з тим всім ти вже от маєш відкриту фірму, рахується.
Слухайте, Наталю, от ви закінчили поліцеальну школу за спеціальністю флористика, так?
Флорист. Так.
А скажімо, коли людина не має такого підґрунтя, чи може вона утворити бізнес, розпочати бізнес і почати займатися тою ж флористикою?
Може. Так.
Чи є якісь прописані норми про те, що тільки маєш згідно диплому, чи, скажімо, посвідчення, чи якогось документу про закінчення освіти, так, професійної, тоді починати займатися?
Ні. Ні, ні, ні.
Ні.
Це все залежить від людини. Якщо людина горить цією справою, може бути просто людина хоче відкрити квітковий бізнес для бізнесу, але вона може не працювати там, може працювати працівник. Але якщо людина от хоче там працювати, то вона собі не обов'язково мати. Але для себе, щоб в тебе були гарні композиції, щоб люди поверталися, було в тебе щось оригінальне. Зрозуміло, що потрібно все життя вчитись, курси проходити якісь різні.
Угу. Пані Наталю, а ви відчуваєте конкуренцію?
Конкуренція завжди вона є, була і буде. Ніхто від цього не... Але кожна людина робить щось своє, щось особливе. Я роблю, наприклад, от такі композиції, виділяюся чимось таким. Хтось робить свої. І, як то кажуть, на кожен товар є свій покупець.
Тобто, фактично, на сьогоднішній день ви знайшли свою нішу.
Так, так, і флористика – це ж про творчість. Тут все красиве, все красиве, все зі смаком, естетичне і так далі, тому що це не пошив взуття чи чогось там такого, що от мусить бути якісь там правила. Це творчість, естетика.
Ви українка, В середовищі іноземка, в середовищі поляків? Чи відчуваєте ви різницю на тій же гуртівні, у ставленні до вас, якісь моменти, які би вам не сподобались? Чи бувають, чи ні?
Ні, ні, не зустрічалася з таким ні з покупцями, ні на гуртівні. Дуже доброзичливі всі люди. На гуртівні також працюють українці. Приїхала, взяла собі товар, чи я телефоную, завжди привозять свіжий товар. Нема такого, щоб вони мені щось не те там підсунули, бо я українка. Ну, може, десь в якійсь іншій сфері, може, десь таке є, але я з таким не зустрічалася особисто.
Угу. Ну і давайте повернемося до того, як створити свій бізнес, тому що ми почали і якось його перескочили на інше, скажімо так, на ціни, на товар.
Угу.
Наталю, ви обрали собі бухгалтера, оформили ці всі папери офіційні, перші кроки.
Так.
Де шукати ту ж гуртівню, куди звертатися за тим, щоби підвезли товар, хто це має робити, як швидко ви напрацювали оцю базу і хто вам допомагав?
Звичайно, я розуміла спочатку, перед відкриттям, що я повинна на якийсь план орієнтуватися, з чого я маю почати, які кроки. І вже тоді я собі підготувала, наприклад, от мені треба буде гуртівня квітів, гуртівня упаковки, гуртівня скла, бо тому що на початок треба було закупити багато ваз і так далі, щоб квіти краще в них зберігалися. І ці всі кроки робиш до того, як ти хочеш. Прораховуєш, скільки тобі, наприклад, треба буде на товар, на те, на те, на те.
Але хто вам допомагав оце все перерахувати?
Сама собі орієнтуюся, наприклад, ага, у мене буде такий вибір квітів, в мене будуть стільки потрібно мені ваз, мені потрібно стільки упаковки, в що я буду пакувати ті квіти, чи в мене будуть ще якісь корзинки, чи коробочки, чи бокси, чи це просто будуть квіти без упаковки, так. В мене також великий вибір рослин донічкових, ну ніби вазонів, так. І щоб людина прийшла не ті, хтось хоче квітку, а хтось хоче, наприклад, орхідею, і щоб довше вона стояла.
Угу.
Ну,
Ну і як ту базу напрацювати? Де шукати? В інтернеті шукали, власне, оці гуртівні і так далі.
в інтернеті, так, в інтернеті важко, так, тут з цим важко, бо ти вписуєш в пошук, тобі виходить магазин, тобі не виходить гуртівня. Найближче їхати на гуртівню до Вроцлава, так, але це також треба організувати транспорт.
І це ваше завдання. Чи гуртівня допомагає з цим?
Це моє? Ні, ні. Ні, ну я, наприклад, хочу поїхати в Вроцлаві більше вибір, я беру якогось буса, заправляю і їду по товар. Це, відповідно, треба просинатись 4:00 ранку, тому що гуртівня з 5:00. Ну, можна сказати, ти економиш на цінах, так, тому що там дешевше закупити, але і на велику суму ти поїдеш і закупиш, так. А якщо тобі треба, наприклад, мінімум якийсь, то тут є все на місці.
Чи, наприклад, якісь таке, як упаковка, різні такі предмети, які тобі потрібні для роботи, то все в інтернеті замовляєш. І доставка, InPost привозить тобі. Але це, відповідно, додатковий кошт за доставку, за все. І треба виділяти час, щоб шукати щось таке, що такого немає ні в кого, щоб чимось вирізнятися, так? Щоб хтось прийшов і сказав: о, я такого ще не бачив. Займаюся, наприклад, також декорація мох, хороботик. Такі композиції, там на стіну можна їх повісити, можна просто так. Важко було, кажу, перших півроку навіть, тому що люди ще не знали, що там квітковий, хоч в центрі міста, так, але кожен собі йде по своїх справах, і прохідність велика людей, так, але сидиш деколи і думаєш, о, де ті люди, але так в кожному бізнесі. Не кожному кожного дня потрібні квіти, навіть по собі, наприклад, дивлюсь, що я, коли я останній раз купляла комусь квіти на день народження, так само кожній людині. Але от дивлюся, сьогодні рівно 15 місяців, і я бачу, що є клієнти, які повертаються.
Чи маєте ви намір когось <clears throat> взяти собі працівника, можливо, з України когось
Так, маю. Так.
надати роботу?
Навіть думала за програмою стажування. Є така програма стажування, коли ти приходиш на біржу праці, також заповнюєш внесок, який дає можливість людині з України прийти на роботу, на стаж. Тобто я навчаю цю людину, і біржа платить тій людині зарплату. Це і для мене гарна така пропозиція, і для людини вона приходить так якби на навчання, вчиться, освоює. Вона не обов'язково має ходити 8 годин на день, так? Вона може собі ходити, скільки там вона зможе. Це буде гарна пропозиція для матерів, які мають маленьких дітей, собі, щоб було в такий час. Це все з часом, тому що от зараз поки що, ну, ще нема в мене такої фінансової спроможності, так, щоб я от взяла собі людину, а сама вже більш делегувала ті обов'язки. Поки що трішки-трішки, пройде трохи часу і ясно, що <laughs> початки такі.
Угу. Я дивлюся на столі, це ж ваша презентація, що ви можете робити.
Так.
Ви ж сама це все робите, ніхто не допомагає.
Так.
Ну, це стільки фантазії, мабуть, ну, скільки часу ви витрачаєте на створення букетів? Як Щодня, це щодня треба робити, чи, можливо, так на початку тижня зробив, зробив, зробив і все.
Так, щодня. Ні, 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 квітам потрібен догляд. Дуже багато роботи біля квітів. Кожен собі думає: ох, так в квітковому гарно, прийдеш собі, а вона стоїть, нічого не робить.
Ну так, на перше враження.
Але за тим, скільки це праці, дуже, дуже важкої праці. Ти приходиш, починаєш зранку з миття вазонів. Кожен, хто не прийде, до мене нараз практикантки приходять, а ви будете нас вчити, чи ми будемо весь час вазони мити? Ну, ми починаємо з миття вазонів, щоб ви розуміли. Вазу треба помити, напустити холодної води, тому що квіти люблять. Кожна квітка вимагає своєї кількості води. Коли троянда хоче максимум, то тоді гербера хоче мінімум, чи тюльпан, щоб вона стояла. Бажано воду міняти щодня. От зараз холодна пора року, так, міняється вода через день. Літом треба щодня міняти, бо тому що показники температури високі і за бактерії утворюються в воді. Ну, неможливо, щоб квітка так гинула. Підрізати квіти також. Одні квіти під таким кутом, інші під другим кутом. Це все залежить від рослини, так? Є такі квіти, наприклад, як гортензія, її треба запарювати в кип'ятку.
Запарювати?
Так, щоб ви собі розуміли, щоб гортензія стояла 3 тижні, ви її, коли отримали з гуртівні, ви її занурюєте в кип'яток, і коли підрізаєте, але так навхрест, стебло, і занурюєте також, вона любить найбільшу кількість води, тоді вам квітка стоїть 3 тижні.
Ніколи про це не знала, правда? Угу. І ці всі знання ви отримали в поліціальній школі, чи вже додатково собі щось читали, щось переглядали?
Так. Так, в поліціальній школі так. Ну і завжди дочитую щось. Наприклад, приходить інша квітка, можливо, про неї нам не говорили, ти читаєш про неї, чи ті рослини в вазони, так?
Угу.
Щоб ти мала знання, так? Приходить людина і каже, от в мене захворів, наприклад, антуріум, чому в нього сохне листя? Ти собі дочитуєш, бо з часом все забувається, якщо ти з тим не стикаєшся на щодень, так?
Угу.
Це постійні знання, потрібно розвивати ті знання, щоб могти людині щось пояснити.
Угу. Угу. Ну і дійшли ми до того, що які би рекомендації ви дали для тих, хто хоче розпочати квітковий бізнес? Зі старту, маючи або не маючи поліціальної школи і відповідної спеціальності, так?
Є.
Який перший крок мусить бути? Що мусить бути?
Мусить бути велике бажання людини втілювати от свої фантазії так, які вона має стосовно букетів, композицій, щоб повинно бути бажання. Якщо людина буде мати бажання і буде любити те, що робить, ну, звичайно, будуть витвори мистецтва получати з неї. І ясна справа, має бути стартовий капітал. Без фінансів, ну, нікуди. Тому що навіть має бути в мене, от, наприклад, перших 3 місяці я мала ще відкладені кошти, щоб в разі чого я змогла оплатити оренду, змогла оплатити свої домашні ті рахунки на закупівлю товару, тому що я не знала, як мені піде бізнес, так? Такі головні показники. Ну і треба визначитися, чи людина планує сама працювати, чи буде найманий працівник. Якщо працівник, також щоб була на виплати людині, так? Тут плюси в польському бізнесі те, що, наприклад, півроку ти платиш низький ЗУС. Якщо от я сама була, так, платиш тільки низький ЗУС. Податки ти 36 місяців не платиш. Так, що в Україні в мене також був свій бізнес, у мене був продуктовий магазин. З'їдає податкова система пенсійна малий бізнес, просто з'їдає. Тому що я 5 років його тримала, вела так. Ну, не справляєшся просто з тими податками і з тим пенсійним фондом. А тут, ну, ніби плюси. ЗУС низький, тепер після півроку ти вже платиш ще не повний ЗУС, але ще нормальний, допустимий. Податку ти не платиш. Тепер мені от бухгалтерша прислала мейла, що канікули можеш собі взяти місяць канікулів від ЗУСу. Ти тільки заплатиш здравотну складку, мінімум такий, а сам ЗУС повністю ти не будеш вже оплачувати. Це один місяць в року ти тільки отак собі можеш видихнути <laughs> і вже не думати, о, де мені ще назбирати на ЗУС.
Чи легше тут з точки зору податкової, чи важче, як в Україні? І які плюси? Чітко от розкажіть.
З точки зору податкової, так, тут легше, тому що кажу вам, що ЗУС, податок ти не платиш, ти можеш взяти собі канікули раз в місяць, так само з касою фіскальною, ти можеш до 20 тисяч не купляти касовий апарат, але коли ти вже перевищив 20 тисяч злотих, ти маєш обов'язок, ну не це не у всіх сферах, я зараз говорю суто про квітковий бізнес, бо інші сфери з першого дня повинні мати касовий апарат. І коли ти купляєш касовий апарат, тобі держава за нього повертає 700 злотих. Тобто ти не витрачаєш всі свої кошти на обладнання, наприклад, так?
В Україні, ну, ти за все сам відповідаєш. Але в Україні знову ж легше з логістичною структурою, тому що ти можеш більше собі дозволити, більше вибір є гуртівень, більше вибір товару. Ти де-небудь зайдеш в інтернет і ти знайдеш, що хочеш, і по дуже низьких цінах. Тут важче з цим.
Знайомства. Чи впливають знайомства на ведення бізнесу? Ну, маю на увазі телефонне право, чи там, скажімо, такі моменти, які не підпадають під законодавство, коли кумівство, ну, такі речі, знаєте, поза законом.
Ні.
Тобто на сьогоднішній день ми всі знаємо, що в Польщі чітко дотримуються законів. І тут, ну, інакшого немає.
Тут все чисто і прозоро. Немає так, як в нас. Ти там пішов, щось там домовився, не зустрічалася з таким. Ну і хочеться дотримуватись закону, щоб не мати проблем, бо кожне порушення закону веде за собою якусь відповідальність, так?
Угу.
Ми ж не хочемо проблем. Ми хочемо жити спокійно тут, так, і розвиватися.
Угу. А чи бувають взагалі перевірки бізнесу в Польщі і як часто вони відбуваються?
Так, у мене була перевірка з Уженду Скарбового. Прийшли працівниці і повинна видавати чек. Тому що вони приходять, ти не знаєш, що це вони працівниці. Вони в тебе купляють товар, і ти ну, обов'язково в будь-якому випадку маєш видати чек.
Угу. А вони раз у рік таке відбувається?
Але щоб... Ні, це не залежить від раз в рік, чи в мене один раз вони були. Це не планово, вони собі ходять, коли хочуть, так. Але я думаю, що вони в системі мають зазначено, що вони от в мене вже були. Але таке, як там інші перевірки, як от в нас, ну, то кажу, залежить від бізнесу. Станція ходить, пожарні ходять, всі ходять. В Україні частіше оце. Вони...
Але тут теж таке є.
Ні.
Пожежники ходять.
Ні-ні-ні. Ні, до мене приходять перевіряти світло, ну, скільки там в мене, ну, спис лічильників, так, чи води, і все, щоб там, ну, нема таких з сторони, наприклад, держави, нема таких перевірок, щоб вони прийшли, перевірили, як я там працюю, чи я все правильно роблю, чи я якісь там ціни, чи в мене є накладні. Можливо, є таке в законі, ще до мене не дійшли, але ну ось так.
Ну, ви ж працюєте вже 2 роки, вже могли б дійти, якби так було.
Так, так, так. Але раз в рік робиш реманент, ніби так звана інвентаризація, так? Звіряєш, чи в тебе фактична кількість товару з твоїми накладними, ну, щоб ти розуміла, чи ти правильно ведеш твій бізнес, чи ні.
Ну, тим займається, ти вже готові свої дані даєш бухгалтеру, вона вже тим займається. Є такі люди, які мають на все час і самі собі бухгалтерів ведуть. У мене підростаючий бухгалтер-економіст, так що я думаю, що з часом, можливо, мені буде з тим легше. Ну, бо як своя людина буде це робити, ну не то, що там якісь підводні камені, але просто буде більша певність, може, що вона мені щось підкаже по тім навчанні і так далі. Думаю, що буде легше.
Ну, але ж ви платите бухгалтеру.
Так.
Оплачуєте. Це дуже дорого.
Так. Ні. Залежить від... Одні беруть від кількості накладних, так? Одні беруть, кожен собі придумує, що вони там. 350 злотих в мене виходить оплата бухгалтера.
Хай все вдається, хай підтримує родина, хай донька росте і вдосконалюється як бухгалтер, економіст, вам допомагає. Щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Дякую. Дякую.